Рік тому, коли всі в паніці скуповували ecoflow за абсолютно шалені гроші, я вирішив ризикнути. Замовив з Китаю ось цей інвертор за справжні, ну, відносні копійки. І ось рік по тому, переживши десятки blackout'-ів, включно з одним 11-годинним, я готовий розповісти, чи не згоріло все це до біса і скільки грошей витратив. У цьому відео я покажу, як моя система почувається через рік і чи була вона чесно виправданою. Коли blackout-и стають регулярні, ціни на генератори і зарядні станції злітають просто в космос. EcoFlow, Bluetti, Jackery – ці бренди є всюди, але цінники на них, м'яко кажучи, не для всіх. За станцію, яка потягне хоча б холодильник і світло, просили як за кілька місячних зарплат. Тож, переді мною, як і перед багатьма, постав вибір: або залізти в борги заради красивої брендової коробки, або шукати альтернативи. Я чітко розумів, що мені потрібно надійне живлення для холодильника, світла, зарядки ноутбука і телефонів. Платити тисячі доларів за гарний дизайн, мобільний додаток я не готовий. Тому вирішив піти іншим шляхом. Зібрати власну систему з компонентів, замовлених напряму з Китаю. Звісно, моя система виглядає не так гламурно, як заводські станції, але свою роботу вона виконує. Давайте покажу, з чого вона складається. Серце системи – це китайський інвертор GD Solar на 24 вольти із заявленою піковою потужністю до 3 кВт. Замовляв на AliExpress. Так, жодної гарантії, жодного відомого бренду. Є ризик, я розумію. Але того року мій товариш замовив такий самий бренд. Він у нього стабільно пропрацював рік, тому я і вирішив. Далі, акумулятор. Тут я вирішив не економити на технології і взяв літій-залізофосфатний акумулятор. Він значно безпечніше і довговічніше за звичайні літій-іонні чи, тим більше, автомобільні свинцеві акуми. Моя батарея має напругу 24 вольти і ємність 100 Ах, що в сумі дає близько 2,4 кВт годин ємності. Для зарядки я використовую цей же інвертор, який дозволяє виставити правильний параметр для літій-залізофосфатного акумулятора. Вся ця конструкція разом з товстими проводами та запобіжниками обійшлася мені в суму, яка була менше за готовий ecoflow аналогічної ємності на той момент. А тепер найцікавіше.
Як це все працювало протягом року? За цей час система пережила безліч відключень. Найдовшим випробуванням стали 11 годин поспіль без світла. І знаєте що? Моя збірка впоралася. Після 11 годин роботи, холодильника, світла по квартирі та періодичних зарядок гаджетів в акумуляторі залишилось близько 30% заряду. Система спокійно тягне одночасно холодильник, LED-лампи, роутер і ноутбук. Я можу розігріти їжу у мікрохвильовці або закип'ятити чайник, якщо на цей час вимкнути інші потужні прилади. Влітку навіть ризикував на короткий час вмикати кондиціонер. Але давайте чесно, це рішення не без мінусів. По-перше, шум. Під навантаженням вентилятори інвертора гудуть відчутно. По-друге, тут немає зручного додатку на смартфон, Wi-Fi чи красивих графіків споживання в базовій комплектації. Весь моніторинг – це маленький екранчик на самому пристрої. Але за додаткові кошти можна підключити блок, який дозволить моніторити споживання через мобільний додаток. І звісно, це зовсім не компактне рішення. Це кілька окремих важких блоків, з'єднаних проводами. До речі, якщо вам цікаво подивитися на подальшу експлуатацію цього китайця або майбутню його модернізацію, підпишіться на цей канал. І обов'язково напишіть у коментарях, яким рішенням для резервного живлення користуєтесь саме ви. Дуже цікаво почитати про ваш досвід. То чи варто було економити? Давайте порівняємо напряму. Схожа за ємністю станцію EcoFlow Delta 2 приблизно на 2 кВт сьогодні коштує там близько 55 тисяч гривень. Вартість моєї збірки навіть за нинішніми цінами на компоненти, акумулятор плюс інвертор виходить значно дешевше. Рік тому рішення під ключ мені обійшлося біля 40 тисяч гривень, враховуючи додаткові автомати, перемикачі, дроти та, найголовніше, роботу самого електрика. Що ви отримуєте за ці гроші з EcoFlow? Гарантію, сертифіковану безпеку, неймовірно швидку зарядку від 0 до 80% за годину, тиху роботу, компактний корпус, зручний додаток тощо. Це ідеальне рішення. Включив і забув. Для тих, хто не хоче ні в чому розбиратися. Але одна справа мати портативне рішення для дому, а інша Інтеграцію у вашу електромережу. Що дає моя система? Величезну економію грошей, гнучність, я можу легко замінити чи оновити будь-який компонент окремо та чудову ремонтну придатність. Якщо в ecoflow щось вийде з ладу після закінчення гарантії, ремонт може стати справжнім головним болем і чималими витратами. У моєму випадку я просто замовляю новий інвертор чи акумулятор. У крайньому випадку дроти, що їх з'єднують між собою. Тож, кому підійде такий сетап? В першу чергу тим, хто готовий витратити час, щоб розібратися в темі, розуміє базові принципи роботи з електрикою та усвідомлює всі ризики. Це вибір для людей, для яких економія стоїть у пріоритети. Кому краще купити готову станцію? Якщо ви цінуєте свій час, зручність і хочете рішення, яке просто працює з коробки, без вагань, тоді беріть брендову станцію. Якщо ж ви наважитеся піти моїм шляхом, ось кілька ключових порад. І серед них посилання на мій сетап в описі. Перше, обирайте тільки залізофосфатні акумулятори. Вони дорожчі, але набагато безпечніші та мають у разі довший строк служби. Друге, золоте правило. Ніколи не розряджайте акумулятор в нуль. Залишайте хоча б 20% заряду, і він прослужить вам значно довше. Третє. Використовуйте якісні товсті дроти відповідного перетину. Четверте. Не залишайте систему без нагляду під час перших циклів зарядки, поки не переконаєтесь, що все працює стабільно. Для мене ця система стала ідеальним компромісом між ціною та можливостями. Вона повністю закриває потреби під час відключень світла. І я ані трохи не жалкую, що пішов саме цим шляхом. Дякую за перегляд, діліться своїми думками в коментарях, ставте пальці вгору, якщо відео було корисним, і до зустрічі в нових випусках.